Тишина вроде.
Так, все? Так, доброго дня, шановні колеги. На підставі розпорядження сільського голови від 5.02.25 року номер 17 про скликання 33-ї позачергової сесії Киїнської сільської ради 8-го скликання згідно статті 46 частини 11 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в ній беруть участь більше половини новообраних депутатів із загального складу ради. Згідно з даними реєстрації із загального складу депутатів, на сесію прибуло 14 депутатів. Дозвольте засідання 33-ї позачергової сесії 8-го скликання сільської ради оголосити відкритим. Так, шановні колеги, значить, сьогодні на порядок денний 33-ї позачергової сесії виносяться такі питання про надання згоди на безоплатну передачу спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівського району Чернігівської області в комунальну власність Киїнської територіальної громади в особі Киїнської сільської ради основних засобів. Це перше питання. І друге про створення комунального підприємства «Адміністратор послуг з управління побутовими відходами Киїнської сільської ради» та затвердження його статуту. Так, два питання. Пропозиція проголосувати за такий порядок денний. Хто за?
Одноголосно дякую. Так, треба вибрати членів лічильної комісії. Дякую дівчатам, що погодились. Тому пропозиція теж проголосувати за такий склад. Голосуємо. Хто за? Так, дякую. Так, перше питання про надання згоди на безоплатну передачу із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівського району Чернігівської області у комунальну власність Кінської територіальної громади в особі Кінської сільської ради основних засобів. Так, засоби: <clears throat> два автокрани, один екскаватор. Є пропозиція проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, друге питання. Ось у вас там, да?
Голосуємо.
Ну, давайте. Друге питання про створення комунального підприємства «Адміністратор послуг з управління побутовим відходом Киїнської сільської ради та затвердження його статуту. Так, є пропозиція теж проголосувати за. Голосуємо. Хто за?
Опять почекай.
Голосуйте.
Директор, хто директора призначає?
Розпорядження.
У рішенні все. У рішенні.
Там в рішенні не прописано.
Я б добавив туди, що директора комунальних підприємств затверджувалися на сільської, то есть на сесії сільської ради.
Ну, пропозиція так пропишемо рішення, внесемо зміни.
Ну, подальшому.
Хорошо, я запишу, що
Голосуємо. Хто за?
внести пропозицію, пропишу зміни.
Так. Одноголосно, дякую. Так, все тоді. Питання вичерпані. Дякую за роботу. Так, сесія тоді.
Що
Боже.
Знімається старе. Не бояться.
Так, тож, шановні колеги, сесія оголошується закритою.
Все, дякую.
Дякуємо.
Косяк.